Представники великого французького роду Шодуарів жили і працювали в Україні. Із невеликого села Івниця, що на Житомирщині, бере свій початок одна із найбільших та найвизначніших бібліотек на всю Європу дев'ятнадцятого століття. Автографи польських, французьких королів, німецьких герцогів та польських діячів, стародавні рукописи, нумізматичні раритети Ольвії, Боспора, художні полотна європейських митців, камеї, вітражі та книжкові раритети – все це знаходилось в бібліотеці Шодуара. Дізнайтеся все про власника цієї бібліотеки, барона Станіслава де Шодуара, чим він прославився, як назбирав велику кількість історичних пам'яток, з ким прожив своє життя та що трапилось із його спадщиною. На вас чекає великий ролик про всіх визначних представників родини де Шодуар. Житомирщина має довгу, багату історію і постатей, якими може пишатися. Вся найцікавіша інформація про українських баронів зібрана в нашому відео. Не пропустіть прем'єри вже цієї суботи.